Всім привіт! Мене звати Даша і нарешті ми сьогодні з вами зустрічаємося у новому відео. Я буду сьогодні розповідати про мої останні покупки косметики з магазина Єва. Я купую і в фізичних магазинах, і в онлайн-магазинах, в залежності від асортименту або ціни. Інколи на сайті дійсно буває дешевше. Також буде невеличкий розіграш, хочу вам подарувати, я думаю, такий приємний подаруночок, тому додивіться, будь ласка, до кінця, щоб побачити, що я дарую, і подивитися, які простесенькі умови будуть для цього. До речі, в цьому відео я вирішила показати не лише декоративну косметику, але і догляд, тому що часто бачу такий запит від вас. Певно, з догляду я і почну із бренду Bielenda. Розповім про дві серії і про три засоби. Перша серія – це Мезо серія, це сиворотка з 10% квас, це кислота. Саме оця серія сиворотка і тонер, в мене він теж був безліч разів, але я сама так роблю і вам рекомендую не використовувати якийсь засіб дуже довго, тому що шкіра поступово звикає і далі ми вже не маємо такого ефекту і результату.
У мене він був.
Тому треба чередувати засоби, що я, власне, і роблю. Але саме оця зелена серія, вона просто неймовірна.
Але
Вона ідеально працює на проблемній шкірі, вона навіть загоює підшкірні висипання, я грішу такими, на жаль. Вирівнює тон обличчя, висвітлює тон, висвітлює постакне, обожнюю. Не дивіться на те, що це anti-age серія, це <laughs> такий більш маркетинг, певно, тому що на більш зрілу шкіру я би використовувала інші засоби, а ось для проблемної це просто перфектно. Далі є така типу аптечна серія у них, Доктор Медіка, і <laughs> один засіб подобається мені дуже, інший не подобається взагалі. Більш-менш гарний склад у тоніка, він називається дерматологічний анти-акне тонік. Не дивлячись на те, що це бюджетний засіб, тут і азелаїнова кислота, і миндальна, і ніацинамід, тобто це просто <laughs> найгарніший букет для проблемної шкіри.
взагалі тут,
Тому, власне, непоганий засіб, нема в мене до нього нарікань, що не скажеш про цей крем.
власне,
За моїми спостереженнями, він радше забиває пори, ніж очищує їх.
він
Можливо, тут присутній такий ефект, я думаю, ви теж це помічали, коли ви починаєте використовувати якусь нову косметику, то на початку, десь на першому тижні використання, шкіра виглядає гірше, ніж була до. Про це багато брендів-виробників кажуть, нібито спочатку іде активне використання і нашарування кислот або активних компонентів для того, щоб спочатку вся грязючка, бруднючка, <laughs> всі запалення вийшли разом, зажили, і далі ми вже жили з чистою гарною шкірою.
про це
Інколи так дійсно буває, але навіть після тижня, після 2 тижнів я не побачила якогось гарного результату. Трішки він зажирний, як для моєї жирної шкіри, і ні на ніч, ні вдень мені не сподобалось ним користуватися. Я впевнена, що про цей засіб від Холіка-Холіка знають всі. Можливо, навіть свій шлях зі знайомством з корейською косметикою дівчата і я, зрештою, почали саме з цього засобу. Я до нього повернулась через дуже багато років, тому що це як взагалі я взяла цей засіб як нагадування для вас заходити на сайт Єви і дивитися якісь денні або тижневі пропозиції. Тому що оці... Ой, я вже забула скільки, 250 мл я купила за 110 гривень. Це дуже дешево. Там була знижка чи 50, чи 70%. Це дуже універсальний засіб, не завжди я його використовую на обличчя, але як заспокоєння роздратувань після бриття, наприклад, або якщо якісь мінімальні порізи є на шкірі, або просто якщо шкіра така після сонця спечена, хочеться, щоб трошечки вона була заспокоєна, я використовую цей засіб. Тому, <laughs> до речі, колись я знімала моновідео про нього, це було дуже давно, і це одне із найпопулярніших відео на моєму каналі, воно в жахливій якості, воно дуже коротесеньке, але досі я отримую коментарі під ним. Це було, може, 5 чи 6 років тому. Далі бренд About Face – це власний бренд мережі магазинів Єва, тобто можна сказати, що це і український бренд, можливо, знову-таки, він виробляється не в Україні, але, як на мене, він ніде, окрім Єви і України, не продається. Я обрала для себе зелену серію, тому що вона позиціонується для проблемної жирної шкіри. Там ще є помаранчева з вітаміном С, рожева точно якась зволожуюча. Це ті, що я пам'ятаю, але мені подобається зелена і підходить <laughs> за моїми потребами, власне. По-перше, хочеться відмітити упаковку, тому що вона скляна, вона така важка.
Що? Вона тобто
Вона виглядає значно дорожче, ніж вона коштує. В мене тонер, протизапальний тонер для жирної і комбінованої шкіри з AHA кислотою і гіалуроновою кислотою. Взагалі-то AHA кислота, вона буде результативною лише в певній відсотковій пропорції. Тут, мені здається, дуже мало цієї кислоти, щоб помітити якийсь ефект, але ви знаєте, що в мене є така категорія засобів для тестування або для маркування, це ті, що не роблять гірше.
тут, мені здається,
Власне, оці засоби, вони не роблять гірше. Не можу сказати, що краще, але тут більш-менш безпечний склад, нема нічого такого з гіперпоганого, яке може забити пори або навпаки викликати висипання.
Діна.
Не можу сказати, що ця лінійка – це єдина панацея від проблемної шкіри, але те, що це більш-менш нормальні засоби, так. Якщо маєте бажання до експериментів, якщо, як я, от заходите в Єву і щось конче необхідно купити, то можна, це більш-менш безпечно. Тобто тонер такий, не риба, не м'ясо.
А ось оця пудра для очищення обличчя мені сподобалась значно більше. Це типу як ензимна пудра, але ви знаєте, що моя улюблена корейська ензимна пудра Фражур, вона не перевершена, її просто не заміниш. Але це, в принципі, дуже непоганий засіб. Тут величезний об'єм, як за ті 110 гривень, скільки вона коштує. Так до скрипу вичищує обличчя. І знову таки наголошую на тому, що такі засоби не можна використовувати на очах.
І знову таки
Це очевидно, я розумію, але бачу відгуки в інтернеті, коли дівчата вмиваються цим засобом повністю. Це неправильно. Ензимною пудрою ми вмиваємо лише обличчя. Це сухий такий розсипчатий засіб, додаємо трішки теплої водички і вмиваємося. Навіть пори виглядають більш чистішими і не такими забитими. Якщо два попередні засоби з цієї лінійки ще більш-менш, то ось ці капсули я зовсім не рекомендую. Незважаючи на те, що вони з саліциловою кислотою в складі, це не додає їм ефективності і результативності, тому що ці капсули, вони дуже силіконові.
вони
І я не розумію, як можна використовувати таку силіконову текстуру на проблемну шкіру, тому що силікон, який би він там, які б різновидності його не були, він все одно схильний до того, щоб забивати пору. Виробник пропонує нам відкрити капсулу, нанести засіб, втерти і дати вібратися.
і
Тобто немає мови про те, що це якийсь тимчасово діючий засіб, тобто якийсь локальний, нанесли на 10 хвилин і змили. Ні, це те, що має залишитися з нами на весь день або всю ніч. Я читала відгуки про те, що дівчатам подобається використовувати його як праймер під макіяж, і я це розумію, тому що силіконова текстура, знову ж таки, вона полегшує нанесення тонального крему далі. Але це ж треба скільки цих капсул використати, щоб нанести на все обличчя. 100% не раджу для проблемної шкіри, сама протестувала і більше не буду ними користуватися. Далі засіб для губ, також від About Face. І я знала, що мені 100% не потрібен засіб 151 для губ в моїй колекції, тому що їх у мене дійсно багато і дійсно багато гарних засобів. Але коли я побачила цю пляшечку рожеву в Тіктоці, я більше не змогла нормально жити. Я шукала її, шукала, і шукала, і шукала. І я думаю, вам також знайоме це почуття, коли ви щось захотіли і ви не можете, і не можете, і не можете цього знайти, то коли знаходите, ви вже розумієте, що це, має бути вашим. Так і сталося у мене, але така ейфорія від покупки, вона дуже швидко вивітрилась, тому що засіб сам по собі дуже посередній. Так, тут є аплікатор, він окремо ось так відкривається. Дійсно зручно, що в одному місці це все тримається.
це дуже гарно.
Але сам по собі засіб, дуже простенький. Його порівнюють з нічною маскою корейською від Laneige, але то взагалі настільки <clears throat> улюблений і неперевершений засіб, що скільки б брендів намагалися повторити успіх, їм не вдається це зробити, тому що Laneige є Laneige. Це якийсь такий дуже слабенький закос, і взагалі-то я б сказала, що це більш декоративний засіб, ніж доглядовий, тому що тут є такий яскраво виражений рожевий колір, і він такий трішки дратуюче рожевий, як на мене, тому що він такий прямо Барбі.
Тому що
Не дуже я таке люблю, і на ніч перед ким треба красуватися, певно, перед собою і своєю подушкою, щоб використовувати настільки рожевий засіб. Хотіла, хотіла, придбала, придбала, але задоволення немає. Беру до рук оцю малюточку і хочу нею завершити доглядовий блок. Це сиворотка з шовком від Chi.
і певно,
Звичайно, більш відома серія з червоною кришечкою, але я вирішила спробувати з кератином, вона виглядає саме так. Вона дуже маленька, тут 15 мл і коштує вона майже 100 гривень. Це дуже дорого. І 15 мл для волосся – це значно мало, я думаю, ви також це розумієте. Щодо моїх вражень, <laughs> вони надто змішані, тому що я дуже стараюсь використовувати засоби, які взагалі не обтяжують волосся, які за своєю природою не важкі, які не тянуть волосся донизу, тому що я завжди борюсь за будь-який об'єм на моєму волосі.
які не додають, тому що я
Саме через це я рідко використовую навіть якісь маски в своєму догляді, найчастіше одного шампуня і бальзама мені вистачає. А ось цей засіб мені здався таким занадто маслянистим, по-перше, і по-друге, його важкувато розтерти так, щоб він виглядав рівномірно на волосі. Я використовувала лише на кінчики, і це така підступна консистенція, тому що наносиш трішечки, нема ніякого ефекту, наносиш трішки більше і вже здається, нібито занадто. Тому я вирішила, що в мене немає бажання вираховувати ці пропорції і просто перестала ним користуватись. Нарешті декоративна косметика. Почну з засобу від Focallure, це скульптор, але я би назвала його щось між скульптором і бронзером, і взагалі-то це нереально гарний засіб. В фізичних магазинах Єва 100% немає китайської косметики, саме Focallure і ще один бренд я сьогодні покажу. А ось на сайті онлайн там досить непоганий вибір, і, до речі, коли я купувала це, воно все коштувало за повною вартістю. Нещодавно заходила на сайт, і там були знижки і 70, і 80%, стало трошки мені сумно, але хто ж знав, що там ще такі величезні будуть знижки. В лінійці є три відтінка, два інших вони більш руді і теплі, ви знаєте, що я таке не люблю, а ось мій S02 майже ідеальний.
це в мене
По-перше, текстура. Текстура така тяготіє до люксу, <laughs> не побоюсь цього слова, тому що вона не суха, а трішки-трішки шовкова. Обожнюю це, і коли знаходжу таке в бюджеті, сердечко крається від задоволення. Є такий трішки червонуватий підтон, але він правильний, такий, як треба. Якщо ви знайомі зі скульптуруючими продуктами, то вам знайомий такий підтон.
Це не рудий,
Це не цегляний відтінок, а саме такий, що буде дуже натурально виглядати на обличчі. Він не дає плям, він дуже легко розтушовується, дуже бюджетно коштує. Можу радити. Там ще й такий гарний був малюночок на рефілі. Продовжую тему китайської косметики, і я нарешті познайомилась з брендом Pink Flash.
але він,
В Єві він прям широко представлений, і я для себе обрала пудру і підводку. І до того, і до того засобу в мене є дуже багато питань, давайте поговоримо детально. Пудра, вона називається Lasting Matte Loose Powder, і це найзвичайнісінька білопрозора матуюча пудра. Вона настільки проста, що аж неприємно, тому що вона скрипляча, вона така трішки крейдова, вона взагалі не робить нічого кращого, ніж просто вбирає залишки себуму на вашому обличчі.
тому що вона така
Тобто так, вона буде матувати, але шкіра буде виглядати дуже сухо і дуже недоглянуто. Не сподобався мені цей засіб. Щодо підводки, тут вже є один нюанс – це кісточка. Вона така дубова, вона не пластична, цей кінчик такий нерухомий, тому дуже важко малювати стрілочки і тим паче виводити якісь тонесенькі лінії.
тому що
Ви знаєте, що стрілки моя обсесія, тому я дуже добре знаюсь на підводках. А ось колір і стійкість. По-перше, ультра чорний колір, по-друге, надзвичайна стійкість. Можна намалювати ті стрілки, і навіть на жирній повіці вони будуть виглядати нормально, довго і довго чорними. Я не заперечую той факт, що, можливо, це в мене не вийшло гарно впоратись з цією кісточкою, а у вас вийде. Тим паче, що, знову-таки, я бачила навіть день, коли ця підводка коштувала в Єві в онлайні 35 гривень. Я купувала за 100. Куди ж без Patricia Ledo? Це найвпізнаваніший бренд у Єві, і я кожного разу не можу відійти з порожніми руками від їх стенду.
я
Один засіб неперевершений, інший жахливий. <laughs> Почну з жахливого, це ось така палітра. Я її купила ще задовго до війни, тобто це було більше ніж півроку тому, і я все збиралася з думками, щоб вам <laughs> розповісти свої враження. Звичайно, як мене як сороку дуже вразила ця форма, там пензлик впав, яка і отак відкривається, і отак відкривається, там є люстерко. Тобто, ну, в принципі, щось новеньке, я відразу зрозуміла, що хочеться спробувати. Але всередині це просто жах. Це просто якийсь камбек в 2007, коли були такі нестерпно <laughs> неякісні текстури. Помади тут щільні, І вони якихось таких дешевих відтінків, вони нерівномірно лягають на губи, і я жодного плюсу не можу виокремити в цих продуктах і в цій текстурі. Тіні, незважаючи на те, що вони в принципі в таких нормальних відтінках, і навіть оцей сяючий виглядає в рефілі сносно, то на очах це виглядає дуже дешево, дуже просто, і пігментації як такої тут дуже мало. Про цей темний матовий взагалі мовчу, щоб щось добре з нього зробити, треба дуже багато зусиль прикласти. Пензлик впав <laughs> і хай падає, тому що він теж жахливий. Тобто така симпатична упаковка і такий жах всередині. І наостанок на десерт залишила Duo Color Eyeshadows від patricia ledo. Це двосторонні такі тіні. В мене вони відтінку... Хотіла вам сказати, який в мене відтінок, але він тут не вказаний. Якщо я не помиляюсь, то це 04. З одного боку, тут настільки гарний ізумрудний колір.
З одного
Він мене надзвичайно вразив, тому що в бюджеті знайти такий засіб, далі я ще розкажу детальніше, дуже складно.
він нас,
І з іншого боку, срібло. Щодо срібла не можу <laughs> такі ж оди заспівати, тому що особисто я дуже рідко використовую сріблясті відтінки в моноваріанті на своїх очах.
тому що я
Я люблю або якісь дуохроми з використанням срібла, або якісь окремі блискітки, а ось таке щільне класичне срібло трішки не моя історія, але продукт досить якісний. А ось цей ізумруд, по-перше, це феноменальна стійкість, тому що я відразу спробувала його на слизовій, і він там тримався. Як на мене, це дуже великий показник стійкості і водостійкості. Цей олівець дуже універсальний, тому що його можна використовувати як підложку під макіяж, або затемнювати зовнішній куточок для того, щоб далі вимальовувати форму, або додавати далі сухих тих же ізумрудних смарагдових <laughs> прозріння.
тому що слизова,
Думаю, все-таки смарагдовий. Так ось, цей відтінок, <laughs> як би він не називався, він просто ідеальний. По-перше, він неймовірно пасує моїм карим очам, тому що я, як <laughs> виокремила для себе найвлучніше використання, я беру малесеньку кісточку, вмокаю в цей олівець і малюю стрілочки.
я беру їх мале.
І це просто настільки гарно тримається, не відбивається, не розмазується, не розтікається.
Це
Тобто, як мінімум, три варіанти використання ми маємо в такому бюджетному засобі: і на слизову, і як тіні використовувати, і як підводку, щоб стрілочки малювати, просто ідеально.
<laughs>
Інші відтінки в магазині мене не так вразили, але, можливо, за фіолетовим я повернусь.
інші.
Ось такі покупки я робила в Єві останнім часом. Сподіваюся, або вони вам сподобались, або інформація була для вас корисною. Якщо це так, обов'язково напишіть в коментарях про це. І взагалі пишіть коментарі, ставте вподобайки, це дуже важливо для україномовного контенту. В кожному відео це кажу і буду казати.
Тепер щодо конкурсу, хочу подарувати одній з вас ось цю палеточку від Eveline. Я її купувала не в Єві, а на мейкапі спеціально для вас ще на початку війни, і лише зараз руки дійшли вам її подарувати.
Брала.
Я обрала ось таку універсальну гамму. Я знаю дуже багато дівчат, які в захваті від цієї палітри, я думаю, ви також будете.
Я знаю.
Умови в мене завжди незмінні і прості. Бути підписником цього каналу, підписатися на мій інстаграм, це обов'язково, поставити, звичайно, пальчик догори і написати будь-який коментар по темі відео.
І написати коментар.
Бажано, щоб там були хоча б якісь слова, а не просто смайлики, тому що смайлики YouTube не трактує як за повний коментар.
Будь ласка, не
Будь ласка, не залишайте жодних посилань на свої соціальні мережі, не ставте свої ніки через собачку, тому що, знову ж таки, YouTube сприймає це як спам. Тому просто в кінці додайте слово какао, тому що ця палетка називається Spicy Cacao, щоб я розуміла, що ви берете участь в конкурсі.
тому.
Ще пропишу умову в інфобоксі, заглядуйте туди, і, звичайно, напишу назви тих засобів, які я сьогодні показувала. Якщо досі не поставили пальчик догори, будь ласка, зробіть це. Не забудьте підписатися, якщо досі не підписані. В мене дуже багато планів на зйомку відео, тому не пропустіть їх. Зустрінемося в нових роликах. Па-па!